Хто перебуває при владі найбільше в цьому світі? Володимир Путін, Рашка, майже 21 рік при владі. Ільхам Алієв, Азербайджан, майже 21,5 рік при владі. Даніель Сааведра, Нікарагуа, 23 роки при владі. Башар Асад був майже 24 роки президентом Сирії. Поль Кагаме, Руанда, трохи більше 24 років при владі. Ісмаїль Геле, Джибуті, 25 років при владі. Емомалі Рахмон, Таджикистан, майже 30 років при владі. Олександр Лукашенко, Білорусь, більше 30 років при владі. Йовері Мусевені, Уганда, майже 39 років при владі. Дені Нгессо, Республіка Конго, майже 40 років при владі. Поль Бія, Камерун, 42 роки при владі. І Теодоро Мбасого, Екваторіальна Гвінея, 45 років знаходиться при владі цієї держави.